Чи понесе хтось відповідальність за знищення енергетичних об'єктів? Це зараз усе тримається на АЕС. Е, відповідальність за знищення об'єктів критичної інфраструктури буде нести Росія, тому що її ракети знищували. Але відповідальність за те, що вкрали гроші, за які мали збудувати укриття для цих об'єктів, або де там неможливо їх збудувати, просто списали собі в кишеню, от за це має понести відповідальність вся владна верхівка, яка є сьогодні. Не просто бути звільнена, так як це відбулося з Кубраковим і Наєвом, які призначалися Офісом президента, а безпосередньо тими, хто призначав їх на ці посади і давав їм можливість на цьому заробляти. Що відбулося? Ці кошти були виділені, але були фактично знищені або витрачені незрозуміло куди. Нічого не збудовано, тому що якщо було збудовано, ми б з вами сьогодні не мали тих проблем, з якими стикнулися, коли вимикається світло від шести, восьми, дванадцяти, двадцяти годин на день. З іншого боку, ви праві, сьогодні тримається на атомки, але по факту атомка не може бути швидко змінна, тобто не можуть бути піки. І якщо ми говоримо про ТЕЦ і ГЕС, вони завжди взимку і влітку компенсували оці величезні стрибки електроенергії, витрачання електроенергії у денний і у ранковий вечірній час. А по факту сьогодні ці об'єкти знищені. Альтернатив і інших пропозицій, як виходити з цієї ситуації, у влади просто немає. Сьогодні вони дійсно вивели атомку, багато атомних реакторів в атомних енергоблоків в плановий ремонт, але по факту зимою, навіть коли вони будуть запущені всі, вирішення питань з відключенням електроенергії вони не зможуть забезпечити. І, на жаль, плану не лише в цьому напрямку, а й всіх інших у влади просто немає. Як завжди. Хороших новин в цьому плані у мене для вас немає. Замість того, щоб витрачати кошти і закуповувати сьогодні систему, яка була б розголуджена, по якій би важко було бити ворогу і знищувати, так як це відбулося з ТЕЦ, влада списала ці кошти на нібито укриття. І де знайти ще один об'єм таких же ресурсів? Відповідь дуже важка і, на жаль, риторична. Їх просто немає. І їх будуть знову намагатися забрати у вас.